І так, уряд ухвалив рішення про автоматичний військовий облік громадян. Така новина з'явилася на сайті Міністерства оборони України 13 грудня 2025 року. Що вони там пишуть? Кабінет міністрів України ухвалив постанову про запуск нового експериментального проєкту з автоматичного взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це рішення зменшує бюрократію та спрощує процедуру для громадян і ТЦК. І так, кого ж будуть ставити на автоматичний військовий облік? Це чоловіки, які не стали на облік у 17 років. Вони автоматично отримують статус призовника з моменту 18-річчя. Чоловіки віком 18-60 років, які перебувають за кордоном. Їх поставлять на облік під час отримання чи обміну паспортних документів у підрозділах Державної міграційної служби. Для цього не потрібно відвідувати ТЦК та СП або проходити ВЛК. Цікаве питання, як це можна було б зробити за кордоном. І далі також вони зазначають, що ми налагодили обмін даними між Міноборони, міграційною службою, демографічним реєстром та реєстром актів цивільного стану. Людині більше не потрібно бігати по кабінетах і стояти в чергах, щоб виконати свій обов'язок. І тут у мене виникає декілька питань. Перше, яким чином будуть люди сповіщатися про те, що їх поставили автоматично на військовий облік? Друге, яка відповідальність буде у тих людей, яких поставили на цей автоматичний військовий облік? Ну і третє, мені здається, що таким чином створюються бар'єри між людиною та державними установами, такими як консульствами або посольствами, тому що багато людей будуть просто уникати того, щоб оновлювати свої документи. Новина досить цікава, але подивимося, як воно буде працювати на практиці.